Якщо робити судову реформу в Україні, то її початок може бути тільки одним – звільнення поголовно всіх суддів. Якщо не так, то це пустопорожня балаканина, а не реформа. Нам апелюють: якщо всіх суддів відразу звільнити, то почнеться анархія. Мовляв, он скоротили суддівський склад за останні кілька років, розформували суди, й тепер судді, що залишилися, отримали собі на шию купу додаткових справ. Деякі не те, що без відпустки, а навіть без вихідних працюють, і черга у справах на півроку, якщо не більше. Ні, ніякої анархії не буде. Повна ліквідація судової системи, що діє, і звільнення всіх суддів – це звичайне явище всіх революцій, якщо це революції. Судова система – це одна з гілок влади. Навіть якщо в державі взагалі не існує судів та суддів, то все одно є якісь інституції, які виконують цю функцію. Захист прав громадян та дотримання норм справедливості в суспільстві – це одна з головних задач влади. Якщо влада є і вона сильна, то в країні завжди будуть виконуватись суддівські функції, інакше не буде влади. Але судова система може служити на користь керівничих верхів, а не всього народу. Так було в часи СРСР, так, на жаль, є зараз і в Україні. Тоді потрібні революційні зміни. І це потребує повного, поголовного звільнення всіх суддів. І в більшості випадків повинно бути повне чи часткове скасування чинного законодавства. Не завжди вимагається звільнити всіх суддів. Це має вирішуватись тоді, коли це буде робитись. Чинна українська сьогоднішня влада це робити не буде. Тому й особливо дискутувати тут немає про що. Але якби була можливість зробити судову реформу сьогодні, то на сьогодні треба було виключно всіх, 100% всіх під одну гребінку суддів звільнити. Назавжди. Але цього недостатньо. Якщо йти далі, якщо розв'язувати питання справедливості, то потрібно буде ще й створити комісію, яка почала персонально переглядати справи суддів. І якби виявилися непідсудні рішення, які б суперечили чинним законам та принципам справедливості, то такі судді мали б бути покарані також і в кримінальному порядку, як мінімум з обов'язковою конфіскацією всього майна. Тоді б народ повірив, що прийшла влада, а не чергові слуги народу. В цьому напрямку зараз рухається Україна. Завдяки повній бездіяльності чинної влади щодо реформ та постійній пустопорожній балаканині, такі сценарії поступово переростають з гіпотетичних в абсолютно реальні. Питання тільки часу. І кордони буде потрібно встигнути перекрити, щоб не повтікали, як Янукович.